Протягом минулої доби ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишалася цілком контрольованою силами АТО. Проросійські окупанти 37 разів порушили режим припинення вогню. З 21 години 3 липня протягом 2 годин бойовики піддали обстрілам мінами калібру 120 мм позиції сил АТО поблизу населеного пункту Новотошківське. О 22-й протягом години з цієї ж зброї обстріляли Новгородське. Також російсько-терористичні війська провокували обстрілами захисників України в районах населених пунктів Станиця Луганська, Мар'їнка, Красногорівка, Майорськ, Розсадки, Троїцьке. Найгарячіше було поблизу населеного пункту Опитне. Наших бійців там постійно турбували обстрілами з різних видів зброї та снайпер. З 20:40 в районі населеного пункту Піски проросійські окупанти обстріляли позиції сил АТО з БМП. Вогневі точки противника було оперативно подавлено незабороненим мінськими домовленостями озброєнням. О 17:10 в районі населеного пункту Щастя відбулося бойове зіткнення сил АТО з диверсійно-розвідувальною групою проросійських окупантів. Українські військові змусили противника накивати п'ятами. З 0 годин до 6 ранку сьогодні, 4 липня, проросійські бандформування продовжили порушувати мінські домовленості. Двічі зі 120-мм мінометів обстріляні позиції сил АТО в районі населеного пункту Кримське. Тричі окупанти вели вогонь по позиціях сил АТО в районі Новотошківського. Зокрема, з танку, 120-мм мінометів, 122-мм гармат та стрілецької зброї. На провокації бойовиків бійці АТО не піддаються. Вони дають адекватну відсіч зі зброї, не забороненої мінськими домовленостями. Українські захисники готові до будь-якого розвитку подій та впевнені у своїх силах.